До Дня міста на Алеї зірок з'явиться нова табличка. У Тернопільській міській раді вже приймають пропозиції від тернополян щодо нового імені. Ми також запитали перехожих, кого б вони хотіли тут увіковічнити, та чи взагалі знають, хто вже є на цій алеї.
У мене пропозиція дуже проста: не військовослужбовця, а військовослужбовицю. Ми забуваємо про це часто. Я думаю, що зараз це суперактуально. Ось така моя пропозиція.
А можливо, маєте когось саме конкретно?
Я би все-таки, ну, не знаю, моя ідея полягає в тому, щоб це був такий збірний образ. Бо на Алеї зірок дуже багато відомих тернополян, і не тільки тернополян, а от зараз воно актуально. Така моя думка.
А взагалі знаєте ще, хто тут увіковічнений на цій алеї?
Ігор Герета, актори Тернопільського театру, незабутня тернопільська краєзнавиця Любомира Бойцун, багато, багато, багато інших. Сергій Притула, якщо не помиляюся. От, я думаю, що нам вистачить ще <laughs> бруківки, щоб можна було ще багатьох людей вшанувати.
Когось конкретно не знаю, хіба загиблих наших воїнів когось, захисників України, які з Тернополя. Ну, напевно, не знаю, я знала тільки Віктора Гурняка, ну вже йому відкрили цей сквер волонтерів. А так хіба когось з таких. В Тернополі багато достойних людей, але щоб аж на алеї, то все-таки краще, щоб це були наші загиблі воїни.
Ну, я гадаю, це мають бути військові, напевно, що які там з Тернопільщини, типу, захищають Україну. Хто це може бути, не знаю. Типу, ну, там люди, коли, ну, типу, там, думаю, краще знаю, хто це може бути. Але я гадаю, що тільки так.
А взагалі ви цікавилися, хто тут є, можливо, когось знаєте?
Чи не цікаво, якщо чесно. Я просто собі ходив, інколи щось там побачив, типу, от, і все. Не цікавився, типу, не знаю. <laughs> От, і все.
Когось з героїв. З героїв з Тернопільщини.
Герої.
Для мене вони всі герої, але конкретно, от, щоб ми знали конкретно героя, то треба табличку зробити.
А взагалі знаєте, хто тут, чиї імена? Можливо, цікавились колись, чи так не зважали?
Не цікавилася.
Мгм.
Ну, я кажу, на даний період це не актуально, яку зірку ставити. Є набагато проблем. Війна в нас в країні, хлопці, так що з цим можна почекати трошки.
Чесно, навіть не знаю, можливо, когось з героїв, які дійсно мають якісь заслуги, і думаю, вони варті того, щоб для них було місце на алеї. Можливо, якісь і письменники, які дійсно приклали, або волонтери, які от дійсно допомагають військовим, такі не для себе, не в свою кишеню, а ті, які дійсно допомагають, можливо, і вони теж заслужили, щоб їм приділили якусь частинку уваги і розмістили їх теж на алеї цій.
А взагалі цікавилися, чи знаєте когось, хто тут є?
Чесно, не приглядалася. Раніше звертала увагу, а зараз в центрі буваю рідко, тому так і не приглядалася.
Ну, тут, напевно, в більшості, ну, Військовослужбовці, наші захисники, які загинули, напевно, їх варто.
Кого б запропонували або.
Тербій Андрій. Він помер. Він був АТО з 14-го року, загинув.
Мгм. Тобто військового.
Так.
А, можливо, ще когось маєте на увазі чи хто?
Ну, так що ні.
А взагалі цікавились, хто тут на цій алеї? Можливо, якісь імена знаєте?
Ні, не звертала увагу.